Всім привіт, guys! Дуже рада бачити на своєму каналі. Мене звуть Аліна, і сьогодні буде невеличкий анпакінг на мою додаткову техніку для конкретної камери. У мене є а, дві камери: це Sony Z V E десять з кітовим об'єктивом і D J I Osmo Pocket три, який я купляла в версії Creator Combo, і з якими моментами я зіштовхнулась, коли зрозуміла, що для моїх цілей мені чогось не вистачає. А що саме? Давайте е, подивимось на цю камеру. Цією камерою я знімаю часто якісь влоги, рілси, а, комусь або собі. І зіштовхнулася з такими моментами, що коли, наприклад, я їздила в ту же Одесу, була часто в використанні ця камера. Днем нема претензій взагалі, але коли були вечірні таймінги, це була катастрофа певна. А чому, поясню. Є такий момент, що коли ти безперервно займаєшся зйомкою і ти в динаміці якійсь, ти не сильно хочеш звертати увагу на а, певні налаштування в цей таймінг, і навіть налаштування можуть не допомогти, тому що чомусь вона не сильно вивозила нічні зйомки. Е, якість була така, наче я користувалась телефоном, андроїдом, ксяомовським, дуже старої версії, коли саме вечірні таймінги. Якість була максимально жахлива. І для таких моментів я завжди з собою брала додаткове світло, це отака від Ulanzi. Таким світлом я користувалась, коли був саме вечір, і мені потрібні були довгі зйомки, а особливо, коли вони в динаміці. Якщо це короткі, якщо це короткі відоси, то нема проблеми кожен раз змінювати налаштування. Але коли ти хочеш безперервну зйомку в динаміці і не думати про сильне налаштування, то таке світло для мене було насправді must have. Я використовую два таких світла, і насправді вони мені дуже подобаються, вони і офігенні, і фонові. Тобто можна багато чого придумати, що хочеш, то і роби з цим світлом, так скажемо. А на одному проценті вообще живе декілька днів. Це вообще дуже класно. Я е, дуже довго думала, як мені вирішувати цю проблему з D J I, тому що, ну, давайте уявимо, да, от я йду себе знімаю або знімаю когось. Ладно, коли когось, да, там я отак от можу ходити, мені все одно, я там налаштувала, як мені потрібно. Це дуже не-, непрактично, незручно і нелогічно. І для денних зйомок вообще проблем нема, а от для вечірніх сталася, ну, певна проблема, да, і я дуже довго думала, як би мені цю проблему вирішити, бо на практиці, коли я знімала когось із себе, це прям, ну, супер незручна історія. Що відбулось і чому я знімаю це відео саме для цієї камери? А в мене відбулась проблема це зі світлом і зі звуком. І для цього Ulanzi придумала бокове світло, яке кріпиться на цю зону, і можна буде перемикати як на передню частину, тобто знімати себе отак от, або два в одному. Воно може в дві сторони, в дві сторони світло давати, бо воно йде на магнітному кріпленні, і ти просто перемикаєш.
Коли я купляла цю камеру і ще й Creator Combo, мені додатково йшла одна петлічка в комплекті, але вона для мене була занадто масивною і вона була одна. Це для моїх цілей трошечки незручно. А, я часто на своїх стрімах казала, що в мене дуже багато різних петлічок, і люди казали, нафіга тобі стільки? Проблема в тому, що ну, одна йшла на D J I, окей. Другий комплект петлічок йшов тільки на цю камеру, тому що вона вивозила ці петлічки. Це в мене комплект від Godox. Тому ці петлічки підходили тільки по моїм запросам, тільки для Sony, а на те-, на телефон вони теж не підходили, тому що вони просто не вивозять. Коли я їх підключала через різні перехідники і намагалась в цьому всьому розібратись, звук просто починав квакати. А, і ці петлічки достатньо важкі для телефонів і не мають змоги підключитись до D J I. А і ще одні, е, петлічки – це у мене на телефон, щоб в мене була можливість записувати на дві персони, а дві дороги звука. І це взагалі окремі. Я не пам'ятаю навіть бренд, але вони, типу, максимально дешеві, щоб прям мобіла вивозила це все. Що ж я вирішила з цим питанням? А я вирішила от що. Я вирішила купити D J I Mic Mini, тому що в мене тепер буде дві петлічки, які підходять на D J I. Для мене це концептуально дуже важливо. І я вирішила таку проблему з D J I Mic Mini. Це не те, щоб сильно нова версія, а, петлічок і так далі, але це зручний варіант для того, щоб комплексно закрити всі мої потреби. По-перше, на дві персони я зможу знімати з будь-якого пристрою і використовувати тільки один комплект, аніж Godox, е, одну петлічку D J I або ще гірше ті, що на телефон. Тобто я можу всі ці проблеми вирішити от одним цим. Ви можете сказати, є ж, блін, е, від D J I великі. Мені не подобається розмір цієї петлічки, він дуже великий. У мене не такі вел-, у мене не такі великі пальці, але ви можете подивитись умовно розмір. Тобто воно займає дві фаланги мого пальця. З Godox була інша історія. Вони однакові, навіть Godox більше, але в ширину це вообще піздець. А в ширину воно виглядає піздець, але вони легкі, воно не має такого, що воно переобтягує. А D J I дуже, блядь, тяжкий. А D J I дуже в-, тяжкий, і можна побачити, що тут воно не ціпляє, а отут от воно прям болтихається. І це прям естетично не дуже класно. Можна, звісно, нацепити, е, Отакий мікрофончик, витягнути його і так далі. Але, блядь, я не хочу з цим їбатись вже. А коли я постійно з цими була, я знімала тільки, е, коли я, я користувалась тільки цими, я додатково вставляла оцей мікрофончик, щоб е, мені було зручно. Тут просто ти вставляєш, да, в, в цю хуйню і просовуєш. Да, така історія була, щоб прям мінімізувати, зробити aesthetic, максимальний aesthetic. Тож я вирішила замовити оці петлічки і хочу в них не розочаруватись. Бо я не скажу, що вони прям жесть як дорого коштують. Вони коштували до двохсот доларів. Е, Я купила їх до двохсот доларів. А це, в принципі, не такі дорогі петлічки. У мене Godox плюс-мінус такої цінової політики. Але те, що мене реально дуже зацікавило, це можливість під'єднуватись до будь-якого пристрою. Але є нюанс. Є, звісно, хитро виїбаний нюанс. Є mobile iPhone адаптер, але він йде на Type-C. Тобто, умовно, якщо у вас моделька нижче, вам треба буде шукати перехідник а, на Lightning, щоб мати змогу підключити оцю хераборіну а, в ваш телефончик. І це, звісно, теж мінус вайб. Вони могли зробити два адаптера, бо, я думаю, меншій кількості людей, типу зараз iPhone шістнадцять. Ну, вибачайте, у мене взагалі чотирнадцятий, якщо чесно. Ось, тому тут багато всяких е, прикольних моментів. Я вагалась над двома е, виборами. Це Hollyland, е, Hollyland Mark два, чи як, коротше, я не пам'ятаю. Коротше, від Hollyland така шайбочка, типу, і отакими. Всі казали, Hollyland це розйоб, Hollyland це розйоб, але я
Зрозумій, суко, ми українці. Ми йдемо по тебе. Це наша земля.
просто викупаю, ну, розйоб, розйоб, типу, але синхронізація з моєю другою камерою і розміром, типу, і те, що пропонує, типу, цей продукт, мені набагато якось ближче був. І мені зручніше було, що тут все в одному. Так, і зараз сама найцікавіша частина, ми будемо тестити сам звук. Зараз я записую суто на свою камеру, без ніяких мікрофонів, як і все відео до, щоб ми порівняли звуки. Ось я дістала вже отакий мішечок, там було наповнення отакий кейс. Ось такий ресивер, дуже маленький, дуже маленький, і він супер, я б сказала, маленький. Ресивер і мікрофон, вони просто одного розміру. Реально, я в шоці. Наразі я записую зараз вообще без жодних петлічок, тільки на свій а, оригінальний мікрофон. І давайте порівняємо самі розміри.
Ось різниця між петлічкою. Ось так виглядає сам D J I Mic Mini. Дуже такий компактний, маленький. Якщо порівнювати дві ці петлічки, то це просто колосальні різниці. <laughs> А такі три петлічки на себе нацепила, і мені здається, очевидно. Мені здається, очевидно, яка сама найпривабливіша, бо це взагалі прям дуже-дуже велика. Ця, ну, ще більш-менш, а оця прям, ну, уже лакшері.
Коротше, я зараз так перенервувала, вставила цей ресивер, блін, і він в мене в моменті крякнув. Коротше, вимкнувся просто. Типу, я на нього хвилину записала відео, потім він, коротше, щось на бокову пішов. І я розбиралась з цим всім. І тепер не така щаслива, тому що я перенервувала, що з ним могло щось статись. Тому ми зараз слухаємо звук а, на нульовки. Зараз я підкручу трошечки тихіше, і ми послухаємо звук отак. Цікаво, чи буде якась різниця. Тепер давайте підкрутимо на мінус дванадцять. І тепер мені цікаво, наскільки різниця між, між дванадцятьма, різниця між дев'яти, різниця з нулем, різниця з дев'ять плюс, різниця з дванадцять плюс, різниця. І давайте повернемось назад до нуля. Ось нуль. Коротше, якось так. Я зараз без емоцій сильно, тому що у мене був реальний шок. У мене цей ресивер тільки що на глазах чуть не крякнув. Я вже, блін, думаю, боже, блядь, тільки купила. Що за фігня? Ось. Якось так. Насолоджуємось, блін. Mic Mini.
Ну, наприклад, якщо отак от розмовляти, мені цікаво, чи є різниця. Чи є різниця, чи є різниця, чи є різниця. Бачу, що є. Коротше, якось так. <laughs> Боже, ну на D J I було насправді простіше підключати. На D J I не було ще якогось нервозу, а просто підключаєш без цього ресивера і собі спокійно живеш. А от е, на Соньку зараз я трошечки, звісно, занервувала, бо в мене ресивер трошечки поспать льох, але я його воскресила, і він, е, Христос воскресе, воістину God bless зробив. Коротше, якось так. Е, на телефон я, до речі, тестила, але в мене через те, що в мене тринадцятий айфон, в мене він йде на Lightning, тому я не через ресивер тестила, а просто через підключення звичайного Bluetooth, і він працює. Тільки одна петлічка може підключитись, але він так само працює. Я записувала на диктофон, і звук подається. Все нормально. Але якби в мене був шістнадцятий, я могла би підключити з ресивером, і він би відображався в самому додатку. І я могла би там керувати на, на три режими, типу там звичайний, ще якийсь, і шумопоглинач звук був би.
А так, через те, що в мене він через Bluetooth, він ніяк не керується, на жаль. Але через нього записувати на диктофон можна. Сподіваюсь, він мене не розочарує, і я зможу користуватись ним в своє задоволення, і все буде добре. Ось, тому що це комплексне реально вирішення моєї проблеми. Залишилось тільки шістнадцятий айфон купити. І все. А так я зараз просто не така емоційна, тому що я злякалась. Я вам, блін, просто першу свою емоцію покажу.
Ну що, день Ікс настав? Раз, два, три, раз, два, три. О, є. <laughs> Я не знаю, чому я така щаслива. Напевно, тому що... Вибачте, зараз.
Так, я не знаю, як мене зараз чутно, але сподіваюсь, чутно непогано. Непогано, я маю на увазі, враховуючи цю кімнату. Ця кімната дуже така, типу, на ехо. І я дуже рада, і мені цікаво, як воно буде працювати.
Ви побачите різницю, да, між цими двома емоціями, бо зараз я тільки що в мене життя перед очима пробігла. Дуже дякую, що ви додивились. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому що в мене була комплексна проблема для різної техніки, а тепер її, на щастя, немає. І буду за цим слідкувати. І ви теж будете за цим слідкувати, тому що я буду постійно тепер записувати саме на ці петлічки, і в мене тепер нема проблеми з тим, що мені потрібно носити всі, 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 всі петлічки світу для того, щоб все було чудово звуком. І то в мене був піздець постійно зі звуком, бо щось провтикувалось постійно. My bad. До зустрічі!